Друзі, а ви знали, що сьогодні мінімальна пенсія в Україні – це всього дві тисячі триста шістдесят одна гривня? Так, це навіть не половина реальної вартості життя. А тим часом у суспільстві знову заговорили про пенсійну реформу. Водночас Верховний суд визнав, багатьом пенсіонерам з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік не доплатили, і тепер вони можуть через суд отримати значне підвищення. То що ж відбувається із пенсіями в Україні? Чи дійсно мінімалка має зрости до чотирьох тисяч, а середня до дванадцяти-тринадцяти? І як можна реально добитись перерахунку вже сьогодні? Розбираємо все по поличках і даю свої особисті думки. Починаємо. Отже, офіційна мінімальна пенсія – це трохи більше, ніж дві тисячі триста гривень. Але навіть найскромніший набір продуктів – хліб, крупи, м'ясо, ліки – тягне на понад чотири тисячі. То звідки взагалі такі цифри в пенсійному законодавстві? У тому ж відео згадується, що реальна мінімальна пенсія має бути не нижче чотири тисячі гривень, а середня, да, близько дванадцяти-тринадцяти тисяч. Але для цього, кажуть чиновники, немає грошей. Ну як це немає? Пенсійний фонд наповнюється, податки збирають, хтось десь економить явно не на собі. Моя думка. Такі суми на пенсії – це не бонус, це життєва необхідність, інакше в людей просто не буде вибору – вижити чи лікуватись. Цей момент мене особливо здивував. Верховний суд України визнав, що пенсії для багатьох людей, які вийшли на пенсію з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, були занижені. Багатьом платили просто сто гривень доплати, і це офіційно визнали незаконним. Більше того, через суд можна домогтись збільшення пенсії на шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто замість трьох тисяч гривень отримувати, наприклад, п'ять чи шість. І що головне, вже є безкоштовні консультації, як це зробити. Це не якісь обіцянки, це працює вже зараз. Тому, якщо ви чи ваші батьки, пенсіонери з цього періоду, не мовчіть. У вас є шанс реально щомісяця отримувати більше, навіть якщо влада мовчить. А тепер поговоримо про найбільший абсурд – прожитковий мінімум. Цей показник в Україні не переглядався роками. Там і досі написано, що підліток має носити одну зимову куртку три роки, а м'яса йому потрібно сто тридцять грамів на день. Ну серйозно, це ж не країна третього світу. Такий мінімум не має нічого спільного з реальним життям. Через нього пенсії не індексують як слід, і весь соціальний захист тримається на абстрактних цифрах. Держава має або чесно визнати ці цифри фейковими, або нарешті переглянути їх згідно з ринковими цінами.
Ситуація з пенсіями сьогодні – це не просто цифри у бюджеті, це про довіру між державою і людьми. І якщо людина все життя чесно працювала, платила внески, а в старості отримує жебрацьку пенсію, то це провал всієї системи. Так, у нас війна. Так, не все просто в економіці. Але хіба пенсіонери винні, що політики десятки років відкладали реформу? Я вважаю, що хоча б зараз потрібно говорити правду, чесно пояснювати, чому пенсії не ростуть, скільки реально потрібно для достойного рівня і коли ці зміни можливі. Тільки прозорість зніме напругу і поверне людям віру. Ми часто чекаємо, що держава прийде і все вирішить, але, як бачимо, навіть підвищення пенсій треба виборювати через суд. Тому не мовчіть, обговорюйте з родичами, питайте юристів, звертайтесь до омбудсмена, беріть участь в інформаційних кампаніях. А ми на каналі «Соціалка» будемо продовжувати говорити про це чесно і без прикрас. Підписуйтеся, щоб не пропустити важливі новини. І пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви, що пенсії треба піднімати вже зараз, навіть попри війну.